Що буде відбуватися протягом трьох днів, а ви ще не знаєте про це, що буде відбуватись. Королева жезлів, будуть нові справи, будуть нові звершення, буде щось нове запропоновано стосовно праці. Дивіться обабіч від себе, тому що будуть пропозиції з усіх сторін. Буде дуже багато справ, але у вас буде багато наснаги, енергії, рішучості для того, щоб з ними впоратися. Що ще? Сім пентаклів. Вам буде здаватися, до речі, що ви недостатньо заробляєте, що ви не на те витрачаєте свій час. Вам хочеться якихось більших звершень, і стосовно цієї королеви жезлів, то ви стоїте, можна сказати, на початку цих справ. Тож, будь ласка, дочекайтеся просто цих результатів, тому що вони незабаром до вас постукають у двері. Що ще протягом трьох днів? Вісімка пентаклів, багато праці. Ви будете багато працювати і заробляти так само будете багато, вдосталь, розумієте, сімка і вісімка. Тобто ви будете знаходити час для того, щоб щось спланувати, вам треба бути виваженими для того, щоб приймати рішення. Всі три карти стосуються праці. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ви можете отримати більше, ніж ви розраховуєте, але треба докласти рішучості і зусиль певних. Треба розраховувати на власний досвід, на власні знання, на власні амбіції, на власні сили. І тоді у вас дійсно буде все дуже круто. Дякую.